Кармічний прогноз на жовтень 2025 року. Жовтень нас вчитиме розслаблятися, довіряти Богу, радіти життю і вчитися вибирати шлях, куди вас кличе ваша душа. Пам'ятайте, чим більше цього буде у вашому житті, тим більше вам буде усміхатися удача. Гроші. В плюсі, чим більше ви будете щедрим, легко тратити кошти, тим більше їх приходитиме у ваше життя. Також подумайте, що старе у сфері фінансів, роботи давно пора відпустити. Якщо буде можливість отримати нові знання, не відмовляйтеся. Стосунки. Є можливість познайомитися в подорожі або по інтернету, якщо ви не в парі. А у кого є претензії, недовольство до всіх представників протилежної статі, задача почати фокусуватися на позитивних якостях людей. І тоді ці якості почнуть збільшуватися. Приберіть претензії і егоїзм, що мені все не так, щоб ваша половинка не робила. Якщо ви досі залежите від думки рідних, не навчилися обирати себе, це буде заважати вам проявлятися і розкривати свої таланти. І жовтень якраз той місяць, коли саме час це все пропрацювати. Також місяць сприятливий для створення краси навколо, відвідування гарних місць, спілкування і шопінгу.